Близнюки, привіт-привіт, мої золоті! Дивимось для вас квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Яким він буде для вас в плані особистого життя, кар'єри, фінансів. І подивимось пораду для вас від карт. Особисте життя, Ієрофант. Для тих, хто в нас наразі самотній, двійка мечів, паж жезлів, сімірка пентаклів. Тут ви можете приділяти увагу собі, своєму навчанню і думати стосовно того, наскільки ви хочете традиційні стосунки, в якому сенсі традиційні, чи хочете ви там одружуватися, чи важлива для вас там релігія, вінчання, наприклад. Тут може проходити знайомство по пажу жезлів, справді це так, воно тут може проходити. Але ви можете сумніватися, тому що якраз таки людина може бути, наприклад, іншої віри або іншої культури, скажімо так. Та? І чи справді ви в цих стосунках зможете побудувати щось серйозне. Тут перспективи непогані, насправді. Для тих, хто в любовних трикутниках. Ну, тут трикутник стає явним і, ну, якщо коханець-коханка, тут від вас намагатимуться відкупитися, так, щоб там дружина не дізналась чи ще щось типу такого. Це, звісно, ну, розчаровує, розчаровує. Відлюдник, да, ви будете самі, да, тобто ви виходите з цього трикутника. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, що у вас? Так, тут переживання і хвилювання, тому що в якийсь момент вам доводиться бути самими. Можливо, партнер на відстані, або кудись поїхав по справах, або ж ви просто відчуваєте себе трохи самотньо в цих стосунках наразі. Це може бути з багатьох причин. Що ще? Так, тобто тут Або, наприклад, партнер там поїхав на, на свою батьківщину, або доводиться бути на відстані. Це, безумовно, ну, може вганяти вас в певну меланхолію. Що ще? Бо тут так цікаво виходить. Приход, так, так. Тут не вдається щось приховати, навіть будучи там, наприклад, на відстані, або якщо відстань це не про вас, то тут ніби хотілося б щось приховати від партнера, але не вдається. Все рівно таємне стає явним. А лицар жезлів – це поспішити, спішити щось зробити. Так, тут долати, долати якісь труднощі разом і переходити на новий рівень стосунків. Це те, чого хотілося б, да? Тобто перейти вже швидше. Можливо, ви десь відчуваєте, що все затягується трохи. Якщо, наприклад, ви ще не одружені, а просто зустрічаєтесь, то Єрофант може говорити якраз про ваше бажання якось узаконити стосунки нарешті. Що нам скаже питання роботи? Двійка жезлів. Для тих, хто наразі не працює. Окей. Ну, тут можете не працювати через вагітність, через переїзди, або ж через те, що допомагаєте, доглядаєте, наприклад, якусь жінку. Ну, наприклад, приїхали до мами там на якийсь час побути і допомогти їй. Насправді тут ситуація така, що можуть бути тимч... може бути тимчасовий підробіток, тобто десь підзаробили гроші, йдемо далі, підзаробили гроші, йдемо далі, тобто не щось стабільне. І ви от по двійці жезлів можете думати, як довго ще так буде відбуватися, чи, можливо, треба вже визначитися з якоюсь конкретною, не знаю, сферою, компанією, роботою. Для тих, хто в активному пошуку роботи знаходиться. Ну, тут дуже багато співбесід. Деякі з них буде складно проходити. Чи вдасться вам пройти співбесіди і отримати роботу? Так, вдасться, я можу вас з цим привітати. Але, але може бути, що робота або трохи по колісниці, або багато відряджень, або буде трохи дальше, ніж куди б ви хотіли їздити, але робота класна, і тому, ну, будете їздити. Тому тут є певні моменти, які можна потерпіти.
Або для роботи треба там екстрено вчитися водити машину. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Ой, а ви тут так уже втомилися, втомилися від цієї роботи. Хочеться більше грошей. Хочеться більше грошей, бо у вас є відчуття, що вас просто використовують за малу зарплатню. Відчуваєте, що вас обділяють. От п'ятірка мечів, семірка мечів, що вас десь обділяють. Да. Ви думаєте, чи варто звільнятися? Ще в квітні нема звільнення, це ви тільки думаєте над цим. Для тих, хто в нас працює на фрілансі. Так. Тут у вас може бути таке трохи двояке, двоякий період. Чому? Бо королева жезлів – це коли я активно про себе заявляю. І тут, з одного боку, вам хочеться активно про себе заявляти, можливо, бути більш публічною, медійною особою, бо ви розумієте, що так ви можете заробити більше, але з іншого боку є помірність. Карта, коли хочеться спокою, хочеться балансу. Нехай гроші будуть не такі великі, але вони будуть стабільні, але я не матиму цього, не знаю, хейту, наприклад. І от це може вас трохи розривати всередині, куди вам краще рухатись. Туди, там, де є у вас ця творчість, чи туди, там, де є, ну, скажімо так, стабільний тил. Карта «Справедливість» між ними говорить про те, що вибирати треба посередині. Для тих, хто має власний бізнес. Тут можете підписати якийсь не дуже хороший контракт, якесь не дуже класне партнерство і зрозуміти, врешті-решт, що ви потрапили не під хорошу процентну ставку, хочеться мені сказати. Можливо, десь обвели вас навколо пальця. І будете думати, як вам вибиратися з цієї історії, тому що ну, контракт підписано вже. Наприклад, там поставщики товарів, да, підписали контракт, а товар не той, на який ви розраховували, або неналежної якості. А назад, да, повернути його ви вже не можете, тому будьте обережні з усім, що ви підписуєте. Що в нас по фінансах? Четвірка пентаклів. Це певна фінансова подушка, яка у вас є, ви можете в квітні, ну, от на ній існувати. Да? Тобто Або ж ви приймаєте рішення збирати гроші. Тобто не просто там витрачати фінансову подушку, а збирати, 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 збирати на якусь ціль. Що б нам тут ще треба було знати про фінанси? Буквально кілька карт. Так. Можете хвилюватися, турбуватися через якісь необдумані покупки або ж через витрати на навчання. Чи треба вам воно, чи треба за нього платити, як воно все буде, чи воно вам пригодиться. Можете теж про це думати. Могли бути багато витрат в минулому місяці і будете фінансово відходити від тих витрат. Що нам скаже порада? Дев'ятка чаш. Задоволення. Задоволення від всього, чим ви займаєтесь. Навіть від найменших буденних побутових речей. Шукати в собі оцю от радість від щоденного рутинного існування. Ну і десь давати собі слабинку. Трошки, не постійно. Але намагатися жити так, щоб от весь ваш квітень був вам в задоволення. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пока-пока.